Сонце гріє, закарпатці економлять. Сонячні батареї в нашій області набирають все більшої популярності, особливо серед тих, хто втомився переплачувати і прагне бути енергонезалежним.
І зараз тут будемо переїжджати в цей будинок жити з дружиною і з дитиною. Якось хочеться більшої енергонезалежності в зв'язку з подорожчанням енергоносіїв, там газ, електрика. То ми собі порахували, що в принципі буде ефективно зробити таку систему вдома.
Зараз будинок лише очікує заселення, але і за цей час встигає заробляти для своїх господарів немалі гроші. Адже за зеленим тарифом електроенергія, яка залишилась невикористаною, йде в мережу, а відтак продається обленерго.
Лічильник облаштований модулем GSM, це як мобільний зв'язок, да? Здатний відсилати смс-ки. І в кінці місяця, на останній день місяця, він відсилає смс-ку обленерго з показниками, скільки було вироблено, скільки спожито. Тобто всі показники, які їм необхідні для там обліку, вони мають. Не треба приїжджати для цього, записувати на папір або щось таке. Фактично все, смс-ка приходить, що в банку мені прийшли гроші. Не треба нічого робити, сонце світить, гроші йдуть.
Як зазначив сам хазяїн, завдяки такій системі за час нашої розмови він заробив близько 40 гривень. Таку точну цифру можна отримувати завдяки спеціальному обладнанню, яке приєднане до сонячних панелей.
Система, яка складається з інвертора, до якого підключені сонячні панелі, і системи захисту. Захист від, ну, скажімо, удару блискавки, так, від короткого замикання, а також захист по змінному струму, так само відключення автомат і захист, ну, на випадок короткого замикання або якихось інших форс-мажорів. Ну, в даному випадку інвертор показує, наприклад, зараз сьогоднішній виробіток системи, виробіток за день, виробіток з початку роботи, можна подивитися там за якусь дату і інші параметри.
Незалежно від місця знаходження власника, така система дозволяє перевіряти і контролювати всю спожиту електроенергію дистанційно.
Ну, є різні системи моніторингу. У даному випадку це та, яка вмонтована всередину, треба відповідно заходити в меню. У нас є також інвертори з дистанційним моніторингом, які показують це через інтернет або, наприклад, через інші там, на смартфони і так далі.
Подібну систему енергопостачання встановили і в одній з ужгородських шкіл. Тут її отримали завдяки міжнародному грантовому проекту. Основна його мета – агітація за відновлювані види енергії та її збереження.
Профінансований цей проект Європейським Союзом, але наша міська влада співфінансувала в розмірі 10%. І ми маємо 8 полікристалічних панелей, які дають нам економію у рік 5-6 тисяч кіловат електроенергії, залежно від того, наскільки сонячний той чи інший рік.
Для школи таке рішення виявилось більш ніж доцільним, адже здобутою енергією користує майже половина школи, зокрема харчоблок та спеціалізовані кабінети.
І дітям це дуже подобається, вони з великим задоволенням агітують і своїх батьків, щоб вони ощадливо ставилися до електроенергії.
Свою сонячну електростанцію в Ужгороді має ще один комерційний об'єкт. Тут, окрім звичних сонячних панелей, встановлені ще й колектори, які працюють як водонагрівачі.
Дані колектори сонячні, да, являють собою різновидом, наприклад, саме це плоский колектор, він призначений для підігріву води від енергії сонця. Тобто тут рухається всередині спеціальна рідина, пропіленгліколь. Вона, до речі, трошки відрізняється від незамерзаючої рідини для систем опалення, тому що вона не є токсичною, але дорожча однозначно. Це все циркулюється з допомогою спеціальної насосної групи, управляє цим контролер. Ну, скажімо так, мозги цієї системи, в якій забиті параметри, які необхідно витримувати.
За зеленим тарифом процедура отримування коштів для таких об'єктів доволі ускладнена, а за перевищення ліміту використання електроенергії передбачені штрафні санкції. Але й це питання розумна система може з легкістю вирішити.
І для того, щоб подолати цю проблему, тут встановлено додаткова система сонячної генерації, яка, окрім економії, звичайно, як стандартна процедура, вона частково цей заклад буде просто використовувати цю енергію. Крім того, наприклад, якраз той час пік, да, коли влітку у нас багато сонця, а кондиціонери роблять багато, да, вона додатково виробляє енергію, яка не дозволить вискочити даному підприємству за межу дозволеної потужності.
Щодо цінової політики на таке диво, то найбільш затребувана 10-кіловатна система сонячних панелей обійдеться вам у 280-300 тисяч гривень, а стартова ціна для колекторів водонагрівачів становить від 20 тисяч.
Колись така система була на грані фантастики, а сьогодні мати свою електростанцію може фактично кожен. Не дивлячись на високу ціну, таке обладнання може окупити себе за 5-6 років, а встановлення подібних панелей займе близько тижня.